Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід.
You started whispering my favorite tune. Сейчас.
Треба ж відгадувати.
Acid Eyes, Пауло Нутіні.
Ну, так.
Ну, понятно, то було з мого плейлиста. <laughs> Це з твого плейлиста.
Це Київ воєнний, Русік.
Так.
У гравців 15 раундів та 8 музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують 1 бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Як ви можете чути, ці оплески лунали для наших підписників. Що за сонгонята?
Непогані.
Що за що?
Сонгонята.
Сонгонята.
Це одне з прізвиськ. Там у них ще кілька є. Це наші фани. Фани нас дуже багато.
Дуже тендітно.
Всім привіт, до речі.
О, всім привіт.
Всім привіт. Привіт.
Дай Боже.
У нас ранок, а у вас?
Baby, зникають кольори, я сам під чарами твоїми. Поклала мати в садку коло хати малесеньких діток в пеленах своїх.
Що? Я виграв. О, бачиш?
Ти починаєш.
Я починаю, я вибираю категорію, да?
Ну, будь ласочка.
Значить так, я тобі хочу загадати то, що ти знаєш точно, рок-легенди.
І він так сказав невпевнено.
Рок-легенди.
Rock легенди, please.
Every girl crazy about a sharp dressed man.
Ну!
Циферблат.
А що?
Ви, да, пробачать мене
<laughs>
Да, ну.
підписники та всі українці, ZZ Top.
Топ. А, ZZ Top.
Да. Просто краще просто б топ був.
Це ого,
Ай-яй-яй.
Це топ.
я навіть не знаю такого.
А це ZZ Top?
А це точно рок легенди?
Серйозно? Ти що? Ля Гранж ZZ Top.
Слава, ну ти що, хочеш?
Я дуже перепрошую. Я дуже перепрошую. Буде потім як з позитивом, який сказав, що українського репу нема.
А, це ZZ.
Рок легенди.
Боже, як стидно.
Я дуже перепрошую, це гумор.
Ні, ну
Я не вважаю, що це не легенди. Це легенди. Я вибираю український реп.
Та я знав, що ти вибереш український реп.
Ой, ні, не реп, хіти. Я
хіти.
А, українські хіти?
хіти.
Хіти.
Українські хіти, звісно.
Він на десертик тримає реп.
Хорошо.
Я просто не розбираюсь в українському репі.
Ну давайте, українські хіти.
Я джаз виконавець. Тартак!
Пісня!
Тато любить маму. Стану хуліганом.
Come on, що? Ми запросили всіх, щоб ви підтримували.
Це ж теж український реп. <laughs>
Так складно вообще.
Реально не знаєш Тартак?
О, до речі.
Знаю, конечно.
В них оце «Понад хмарами».
Ні, я знаю, ти що, звичайно.
Оце дуже класний трек.
Діма, ну давай, треба теж розпаковувати вже цю Пандору ящик з балами.
Від підписників, від сонгонят, як ти сказав.
А ми, до речі, дуже вшановуємо наших підписників.
Що за сонгенят?
Ми для вас робимо україномовний контент.
Так.
Поставте нам лайк і коментар.
Підпишіться. Задонатьте на ЗСУ.
Це обов'язково. До речі, задонатити на ЗСУ у нас є наш благодійний фонд «Човен». В дописі до ролику є посилання. Будь ласка, підтримуйте, допомагайте. Нас від підписників українські кавери іноземних пісень запропонував нам Павло Шарандак. І
Українські кавери іноземних пісень.
Ну, це коли кажуть, що написав якийсь оригінальний хіт, а просто скопіював гармонію. Ні, ну це кавер, прям кавер-кавер.
тут два підписники запропонували, інший Владислав Карзов.
Окей.
І, до речі, кожен з вас може запропонувати якусь оригінальну музичну категорію, і, можливо, в наступному випуску ми ваше ім'я теж скажемо.
Ага. Шароварщина.
Це від тебе, типу, так?
Так, я пропоную цю категорію.
Добре. Напиши потім у коментарях.
Я кохаю тебе, Галю. Ти прийди до мене, Галю. Highway to Hell, AC/DC.
<laughs>
Галю, приходь.
А що ми зарахуємо? Давай півбалу за те, що...
За те, що ж...
Це гурт Тік, пісня «Дорога до пекла».
Та ні.
Ні, так це ж...
Там точно дорога до пекла.
А що, треба ж було оригінальчик відгадати, чи що?
А чекай, треба відгадати, хто кавер співає? Ну, ясно, що це, типу.
Ми іменно максимально в правилах.
Ні, ну...
А що там треба? А що воно? А що там як? А, о, точно!
Ні, ну за Highway to
У нас ранок, вибачайте.
У нас ранок.
Hell зарахуємо півбалу. Треба взагалі відгадати нашого виконавця. Це було...
Нашого
Це ВВ.
Серйозно.
ВВ.
Кінець передачі.
Це оці ж сьогодні в клубі будуть танці.
Пісня про Галю.
Знову лапша вийшла. Але пофіг, все одно можна їсти. До речі, там вийшов новий випуск «Шо по шефу шоу», де беруть участь українські селебриті. У новому випуску ви побачите бога м'яса Аліка Мкртчана, який вчить готувати бога гумору і тіктока Влада Шевченка. Завдання зіркового гостя – приготувати разом із шефом класну страву, а також знайти з ним спільну мову, витримати випробовування від кулінарного гуру і показати себе з найкращого боку. От якби в мене такий вчитель був, то може і б щось нормальне вийшло. Ну а так, маємо, що маємо. Коротше, давайте переходьте за посиланням в описі до цього відео і дивіться новий випуск.
Хто у нас? А, ти вибираєш категорію. Все, я розійшовся, давай. Давай.
Зарубіжний реп.
Зарубіжний реп.
Щас потухну. Щас потухну, як розійшовся.
Опа. <laughs>
Це Мак Міллер. Трек називається Self-Care. Турбота про себе.
Мені здається, що він відгадав, десь відгадав раніше, чим пісня запустилась. Просто,
Ну, чувак, там це прям, я прям фанат цього треку.
А він ще так посмакував. Ну,
чуть-чуть, так, пів секунди так.
він розумів, що ти не знаєш, і він так знущався. Типу, зараз я бляха-муха потанцюю ще трохи.
Блін, мене знаєш, що, коротше, ображає? І що я вважаю великий плюс. Ну, добре, не великий, <laughs> але такий плюс-мінус-плюс української сцени. В нас артисти не загибаються від наркоти по-тупому, будучи дуже класними. Мак Міллер вообще прям топ-чувак був. І взяв, чисто сторчався. Образливо.
Ну, слухай, ти можеш, типу, розпочати.
<laughs> Теж сторчати зможеш.
Ти можеш, <laughs> ти кажеш, не вистачає, ну, можеш показати своїм прикладом.
<laughs> Подивимося, альбом «Недовготривалі відносини» скоро вийде.
Шановні підписники, ми розігруємо ще одну платівку. На цей раз це легендарний Eminem Curtain Call. Все просто. Придумайте, напишіть найоригінальніше, чому Кречет ховає свою особистість. Напишіть в коментарях, і найкреативніший коментар забирає цю платівочку з підписами наших учасників.
Давай то, що ти точно знаєш, поп-ідоли.
Поп хто?
Я сьогодні на твоїй стороні.
Ідоли. Поп-ідоли.
Поп-ідоли.
Попідали.
Ну, давайте.
Поп-ідоли.
Got time, but I don't mind. Just wanna rock you, girl.
Ну, це Майкл Джексон? Я не знаю,
Та ні,
Джастін
хто це.
ну.
Тімберлейк, Rock Your Body.
Ага.
Хто сказав?
Я пикнув раніше.
Нічого собі, я так вже почав тут.
Браво.
<laughs> Ні, ти так показав. Джастін Тімберлейк. Rock Your Body. Да?
Я так захопився.
Так чи ні?
Ні, все правильно, так.
А, ти захопився чуть-чуть.
Я трохи так.
Тут будуть назви тих пісень чи ні? Щоб я чисто собі потім плейліст.
Та ні, на що воно вам потрібно? То ми тим, хто не розуміє зовсім, а ви.
Так а що, радуватись чи що? Я відгадав?
Та я плюс бал.
Так, ну тобі бал зарахували.
Тепер я вибираю категорію. Окей, нехай буде ну, зарубіжні хіти.
Будь-що буде.
Зарубіжні хіти.
Ага.
Та там дуже багато.
Френк Оушен, Nikes. І кажу це в Pumas. Коротше, цікава робота дуже, режисерська, і трек класний. Супер. <laughs> Тут не можна матюкатися, правда?
Можна.
Руся, пізда.
Тут, до речі, якщо хочете, щоб Русі скоріше був, да пізда їй була, то у нас для цього є благодійний фонд «Човен». В дописі до ролику переходимо. І не забувайте, що саме завдяки ЗСУ, зараз без іронії, ми маємо змогу тут в Києві знімати нові ролики, балувати вас українським контентом, що дуже важливо на часі наразі. Тому, будь ласка, підтримуємо, донатимо.
Хто?
Хто ви?
А, я.
То, ти, та, ти.
Так.
Я тут.
Ти, я.
Чекай, а зарубіжні хіти були вже?
А, о, були.
Були, да, та, ти. А.
Да можна ще раз, якщо.
Можна ще раз зарубіжні хіти?
Можна, будь ласка. А в нас є там? Є.
Есть, есть. Еще место есть на 4 вот тут зачеркивать.
Є. Давай.
Не знаю, раніше нажав, це Джоджі Ран.
Вау!
Зараза.
Вау! Вау, це неймовірно!
Але це класний трек.
Ну давай, мочи.
Так, ну, давайте вже ту спонсорську пісню.
Ти дуже возбудився під Джоджі.
Да.
Просто.
Спонсорська.
Спонсорська.
Вау!
Що ж це робиться?
Да це неможливо!
Цікаво, це щось пов'язане, можливо, з рекламою чи зі спонсорством?
А трішечки. А тут ж, розумієте, 2 бали зараховуються вам, тому тут можна, як би,
Звісно, ми
А хто нам ці 2 бали зарахує?
все нормально. Це наш україномовний ютуб-канал «Вишиванка»,
спонсор.
Угу.
де вони розповідають лише про українську музику і артистів. Можливо, про вас там теж розповідали.
А можливо, ні.
Цікаво. А можливо, ні.
А можливо, ще й будуть.
<laughs>
То вони нам запропонували сьогодні, значить, виконавців, у яких є українські корні.
Оу. О.
Ну, типу, хтось там з.
О. О.
Бардаш.
О.
<laughs>
Ну хорошо, 2
Ані
Де там?
бали.
Лорак.
Ну, виконавці, які не в Україні, типу, зарубіжні, але мають
Угу.
Але які мають українське коріння.
українське коріння. Ти, бачу, відразу зрозумів так от чітко.
Там Ілон Маск, хто там ще?
Дякую, дякую.
Міла Куніс, Ілон Маск.
Ну, давай, поїхали.
And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of.
Лоджик! Machine Gun Kelly.
Та це ж Lenny Kravitz!
Ні!
Трікі Нікі.
Оцей, що бабушка одівався на Атлас Вікенді.
Та ні.
<laughs> A$AP Rocky.
Чи ні? Чи це не він?
Українські корені.
А що, ні?
<laughs> Ні.
А.
Та він з Закарпаття.
Ну, давайте, готові?
А САП це не Артем?
А, ну, Асап це.
А.
Бля, може він азербайджанець.
Ні. Що вам сказати, хто це? Чи
Скажи, будь ласка.
Джей Ізі?
А, хто це?
G-Eazy, в нього українські корені.
І Бебе Рекса. Так.
Що?
Я
Ти знаєш, його, типу,
Да, він.
серйозно?
зневажають в американському репі. Кажуть, що він, типа, sweet boy, сніжок і так далі, що він, типу. Ну, коротше, його не приймає тусовка, наскільки я читав, чомусь.
Пушок?
Але в нього оця зачіска його назад така прикольненька. Знайомтесь, це Ігор, ведучий шоу "ШоЗаСонг?"
Дякую, що представив.
Наступна категорія буде, знаєте яка?
Ну?
Спонсорська.
Вау! Як неочікувано. А до речі, за минулий раз ми ж ніхто бали не заробив.
Ні, ніхто отримав 2 бали.
Добре, там все те ж саме.
Та ж пісня буде.
Виконавці з українським корінням. Канал «Вишиванка», де про українських артистів only розповідають дуже багато цікавої інфи, що теж дуже актуально.
Ну це Lenny Kravitz! Я ще в минулому Low! Low, це пісня Low.
Low! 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 Ау! Ау! Ау!
Let me go, gotta keep it low.
В нього 2 бали?
Ти прикинь?
А що?
Я не знаю, чого ти радієш.
Чувак, тобі ж кави не принесли, як?
А що? Та ні, ну це ж одна з...
Блін, принесіть Дімі каву.
Я знав, що... Я відчував, що Льоня Кравець буде тут.
Ні, Льоня Магьот. Добре, український реп, нехай.
Бо я поки відгадую те, що сам згадую.
Давайте український реп.
Український реп.
А, ми взагалі його не торкались.
Ну як, я там мав певну дотичність.
Ще не більше тих грошей, але їх ніколи не буде достатньо.
Вони кричать лабо, кожен мій move типу як сальто.
Ні?
Окей, де це взяв із UK, привітай нас, ми родом із Ukraine, це Еларм монументально.
Все, що я роблю, це монументально. Глибоко в ній метро арсенальна.
Чувак, в нього панч, ну, Окей.
А, ну окей.
Просто геніальний панч в нього.
Ти так швидко.
Чувак, він каже, все, що я роблю, це монументально, глибоко в ній це метро Арсенальна.
До речі, є один бонусний раунд ще, про який я не попереджав.
Покараннями.
З покараннями чи без, це ми вирішимо по факту.
Можете покарати один одного після. Чи ж...
Відпороти?
Ні, я ні.
Ви
Я ні.
покарання, покарання.
Зараз на екрані з'явиться обкладинка з альбому, і треба відгадати просто виконавця.
Reading this, it's too late, motherfucker.
Це Кендрік Ламар?
Ні.
Це... Боже, в кого ці руки?
У всіх.
Ні, чувак, це якогось конкретного
У всіх набиті усі.
Тут знаки є, так.
виконавця.
У всіх набиті вони.
Це не Tyler, The Creator.
Ні, але
Це не...
от там, в тій категорії, так.
Childish Gambino.
Ні, це вже трохи далі.
Я просто буду називати.
Earl Sweatshirt.
Ні, Tyler, The Creator було ближче.
Ближче було, давай ще.
Thundercat.
Трохи попсовіше.
Трохи попсовіше.
Thundercat, ну ти вообще, ти тут
Так, Tyler, The Creator, трохи попсовіше A$AP Rocky.
кидаю тебе.
Дрейк.
Схоже. О, Дрейк.
А хто вибирає наступне? Я?
Получається ти.
Давайте я вам виберу, можна?
Давай, давай.
Давайте, я хочу від підписників. Можна? Я нагадаю, що в нас там сьогодні українські кавери іноземних пісень.
Світ мрій, таємний лист.
Ну, це Sweet Dreams.
Ну, це Sweet Dreams.
Це не Лобода, це не...
А, це Лама!
Лама, так.
Саме про це я мрію.
Окей, а в цих артистів, типа, реально є оці пісні, де вони, типа, переспівують кавер? Реально таке є.
Ну, багато, дуже багато.
Прикольно. Ні, ну прям я...
А ви можете включити так, щоб типу в кадрі не з'явитися?
Опа, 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 подивіться, зацініть, ми як обіцяли.
Як в новинах. О, дякую, дякую. Все, все, все.
Вау, вау.
Добрий вечір, шановні.
Пані та панове.
Дуже дякую, пані та панове.
Ну що, тепер по новій почнемо після кави.
О, да, поїхали. Це ж розігрівочне було перші 10.
Ну добре,
Тестові раунди, ти ж казав, ти ж...
один бал і півбалу за Sweet Dreams, ти казав теж, то півбалу зарахуємо.
Я думав, <laughs> чисто присосався.
Та ладно, і тобі півбалу.
Хто співає Feeling Good?
Moving on, moving on. О, сразу кава.
Подивіться, які дива робить кава з людиною.
Починаємо. <laughs> Ну, твоя категорія тепер, да?
Моя.
А, ні, ти ж обрав.
Ти, блін, постійно від вибирає.
Тепер ти...
Ти не
Да?
Ну
помітив так?
Чо ні?
чекай, тільки що Ігор вибирав, тепер ти.
А, да. Хто хоче вибрати категорію?
Ну, хочете, можемо ще когось попросити із...
Давайте рок-легенди, ми тільки разочок туди сходили.
Рок-легенди. Рок-легенди.
She gets there, she knows.
Це Queens.
Так, здрасте. Ну давай. Buying a stairway. Назва в пісні самій Stairway to Heaven, да.
Stairway to Heaven. О, Stairway to Heaven. А хто?
А так співав він, коротше, такий довге волосся, він завжди був без футболочки і дуже.
Хто?
Не Led Zeppelin.
Ну давайте, хто? О, Led Zeppelin.
Led Zeppelin?
Тут та ти що, та ти що, та ти що.
А чому ти? Але це його бал, це його бал.
А чому? Він чисто візуалом взяв, каже, він танцював.
Я тебе просвіщаю в рокі, а ти в мене в репі.
Ну да. Я тобі скину плейліст потім класного українського репу.
Таке життя.
Ну, один бал.
Та, пожалуйста.
Що, а
Один бал.
Це його, я думаю. Я вважаю, що це. Давай кожному по одному.
ти знав, хто це?
Я тут крокодила півчаса <laughs> показував.
Давайте пів. Ні, тут один бал, тут пів балу, бо він нічого не сказав.
Каже, ти знаєш, хто це.
Він просто танцював.
Так, але він шарив, що це за трек.
Ну, блін, шарити, треба ж сказати такі правила.
Звичайно.
Ай.
Ну, я підмагнув трошечки.
Ну, давайте.
Давайте ще один рок легенди.
По балу, по балу.
Давай ще один. Поїхали. А що, ви не готувалися?
Давайте додатковий раунд.
Нема в бібліотеці?
Все.
Добре, давай ще один український реп.
Давай додатковий, треба не танцювати, все нормально, хай буде додатковий.
Добре, український реп, український реп, український реп.
Ну ти жорсткий ти такий, жорсткий.
Я по проспекту розмазаний фоном, ти не знайдеш мене по телефону, чуєш?
О, да, це OI Fusk.
Так.
Це OI Fusk.
Бо ти в офісі на мікродозинг гітар, чому не в твоєму гіпофізі.
Чесно, якщо б ти мені показав, я б точно не здогадався.
Да? Він такий волосся в нього класний, такий прикольний тип.
О, дивись, два.
Тільки не попідали, <laughs> будь ласка.
А попідали що, не було?
Попідали, попідали.
О, попідали! Звичайно. А що ж ми? Як ми так?
Gave you all I had and you tossed it in the trash.
Давай, Бруно Марс, Grenade, ну!
Це ж Бруно Марс, да.
But darling, I still catch a grenade.
Це Grenade, це охеренний трек.
Та ні, він вже відгадав. Все, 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 все. Дайте Дмитру оплески.
Це класний трек. Я колись читав, що Бруно Марс, вони коли записували пісню Uptown Funk, вони, типу, не окремо накопичували матеріал інструментів, а все разом, типу, записували, і в них було щось 59 тейків чи щось таке там, типу.
Да.
Ти теж ще херня. <laughs> О, новина! <laughs> Окей.
Ну давай щось, щоб чесно було, давай українські хіти.
Ну, давай.
Українські хіти.
Ну ти мене на зарубіжний реп просто порвеш. Я знаю там одну пісню тільки з цього серіалу Last Chance.
Давайте. 3, 2, 1, go.
Моя душа, як очерет.
<laughs>
А ми зарубіжний реп вибирали?
Це пісня "Очі очерет".
Так.
Ну це, мабуть, Мама Ріка чи ні?
Ага.
Мама Ріка?
Очі очерет, розкажи свій
Не Злата Огнєвіч.
Ну, давайте спробуємо, ні.
Що?
Та що, я навгад хуярю просто.
<laughs> А це не Злата Огнєвіч.
Що, я просто так ляплю.
Може, це Джері Хейл, це не Злата.
Це схоже.
На що? Схожа?
Зараз все схоже, я тобі хочу сказати.
Це псевдонім.
Псевдонім схожа, да.
Зараз все схоже.
Ну, не ім'я ж, а уяви собі ім'я таке.
А це хіт прям?
Ну так.
Скільки в нього стрімів там оце все?
О, дуже багато. Пропоную зробити додатковий раунд.
Давай.
Зарубіжний реп, клас, погнали.
Зарубіжний реп.
Оп.
Ну все, що, віддаю тобі перемогу сразу. Дивись, радуюсь за тебе сразу.
Все, це вже точно останній раунд.
Глянь, як зібрався сразу.
I know it's a whole lot of niggas that was hating. I know it's a whole.
Money! OT Genesis, everybody man!
I been getting to the money. Everybody mad.
Короче, а що, ніхто не радується? <laughs> Я один.
Дайте!
Просто така тиша. Нормально. Дякую.
Це за друге місце, будь ласочка.
А.
О, це
Вафля?
Дивися, вона ШоЗаСонг?
Шоколадка?
Фірмова.
О, окей.
Фірмова.
Откритка? А що це?
Ну, шоколадка.
А, шоколадка. Ого, брендірована. А це чорне чи молочне?
Це невідомо ще.
Я тобі не можу розгадати всю зйомку.
Так, це молочний шоколад з лісовими горіхами, 548 калорій.
<laughs> Ого. Що ж буде за перше?
Я сьогодні їм тільки шоколад.
Ой, невже чорний?
Результат 8,5 балів. Ти отримуєш статуетку.
Там є шоколад внутрі?
Ну,
Міняємося.
А.
це розумієш, це ж як трофей.
Ого, вона важка, да.
Це як трофей, розумієш?
А, прям, це прям, вау.
Це просто шоколадка, він її з'їсть і все. Це на все життя спогади, пам'ять.
Дай попробую.
На зуб?
Я пропоную його все ж таки наказати за цю штуку.
<laughs>
За те, що він не вгадав зарубіжний реп.
Тобі правий чи лівий?
Ну, давай попробуємо. Так, воно наскільки сильно затискає? Давай на паузу.
Да ні, ну воно, ну дай палець.
Та ні, йому зроби. Пасхальний сюрприз.
Ну, на паузу.
Зроби пасхальний сюрприз.
О, ні!
Та пасхальний зроби.
Підписуйтеся на ШоЗаСонг. А, значить, внизу в підписі благодійний фонд «Човен». Пам'ятайте, що ми всі тут кайфуємо, тому що за нас стоять класні, найкращі люди цієї країни. Цьом, па-па.
Дмитро KADNAY, OTOY, ШоЗаСонг, до зустрічі.
А якщо вам сподобався цей випуск,
Обов'язково подивіться попередній.
і натискайте десь от сюди примерно. Приблизно сюди. Отак. Тримаю.